Вітаю! 60 кг макулатури – це одне врятоване дерево. В якості сировини для виготовлення паперу використовується не тільки деревина та перероблений папір, який вже був вжитку. Крім того, використовують бамбукову сировину, конопляну і рисову сировину для білого паперу, а ще очеретяну і солом'яну для щільного та міцного паперу. Папірусну сировину використовували в стародавньому Єгипті для виготовлення товстого папероподібного матеріалу. Сьогодні говоримо про бамбук та папірус. Бамбук – це не дерево, навіть не чагарник. Бамбук – це трава, яка росте переважно в тропічних та субтропічних вологих регіонах Азії. Окремі екземпляри сягають висоти 36 метрів. Використовується бамбук для виготовлення меблів, човнів, паперу, зубочисток, внутрішнього оздоблення будинків. Молоді пагони їстівні. Дуже полюбляють пагони бамбука панди. Хоч панди і належать до ряду хижих тварин, їх раціон переважно вегетаріанський. Фактично вони їдять один тільки бамбук. За день доросла панда з'їдає до 30 кг бамбука і пагонів. На острові Фіджі та Соломонових островах бамбукові рамки служать як риболовні сітки. Місцеві жителі залишають бамбукові рамки в лісі, де водяться великі павуки. Павуки їх заплітають міцною павутиною. Такою саморобною сіткою ловлять рибу.
Крім бамбукових рамок, також для риболовлі використовуються і бамбукові вудки. Звичайно, які робляться вже з сухого бамбуку, береться відповідної довжини. Ці вудки використовуються вже сотні років. Вони легкі, гнучкі, їх можна виготовити власноруч. Вони й досі популярні, тому що зроблені з природного матеріалу.
Папірус – рослина родини осокових, яка росте на берегах Нілу на півночі Єгипту. Перед виготовленням паперу папірус відміряли, розрізали на палочки подібної довжини. Зрізали зелений верхній шар, який дуже міцний. З нього папір не вироблявся. З нього плели корзини та капці. Внутрішній білий шар папірусу, навпаки, м'який. З нього і виробляли папір. Щоб видалити воду та цукор, які знаходяться в білому шарі папірусу, його розминали легким дерев'яним молотком. Зараз використовують гумові молотки. Потім розкачували як тісто та витісняли з папірусу воду.
Для видалення цукру папірус замочували у воді на 6-12 днів. Після 6 днів вимочування папір з такого папірусу буде світлий, після 12 – темний. Цукор з водою, який залишався після замочування, це був своєрідний клей, яким склеювали приготовлені для виготовлення паперу папірусні полоски. Коріння та стебла папірусу вживали в їжу. З нього ткали тканини, килими, мотузки, а стебла, які виростали до 4 метрів заввишки, використовували у будівництві будинків. Папірусні полоски викладалися, переплітаючись між собою. Сплетений папірусний килимок клали під прес ще на 6 днів для отримання світлого паперу або ще на 12 днів для отримання темного паперу. В давнину пресом слугували два великі камінці.
Ось зубочистки. Ось палички для їжі. Вони зроблені із бамбуку. До речі, одноразові японські палички для їжі називаються марібаші, а багаторазові нурибаші. Вони зазвичай виготовляються з дерева, металу, кісток тварин, слонової кістки, а останнім часом також із пластика. Ці палички для їжі – традиційний столовий прибор Східної Азії. До таких країн, де переважно використовують палички, належать Китай, Японія, Корея, В'єтнам. Вважалося, що в імператорському палаці Китаю для виявлення отрути в їжі використовували срібні палички. У Таїланді з введенням в обіг у 19 столітті королем Ромою V європейських столових приборів паличками їдять лише локшину або супи. А це паперовидний матеріал, який виробляється із папірусу. В даний час його виготовляють заводським шляхом. Ось бачите, і використовують для сувенірів. Це така звана карта Єгипту з річкою Ніл зображено їх, історією. А в давні часи в Єгипті були бібліотеки, що містили до 30 тисяч сувоїв з папірусу, так званих на той час книг.